Вітаю, шановні друзі! Сьогодні поговоримо про проблеми для осіб із ПМП після 18 травня 2024 року. Що робити українцям за кордоном із ПМП, що робити українцям тим, які попали в Україну з ПМП і не можуть на даний час виїхати, і взагалі що змінилося в законодавчій базі. Давайте розбиратися. Друзі, як ви знаєте, після введення воєнного стану всі особи, які перебували на ПМП, постійному місці проживання, вони виїжджали в зв'язку з тим, що перебували на консульському обліку і були зняті з військового обліку в органах ТЦК у відповідності до порядку 1487. Але для виїзду за кордон потрібна була якась вимога, правова вимога. Насправді, в правилах перетину державного кордону номер 57 ніколи не було правової підстави для виїзду за кордон особам із ПМП. Ніколи. А як же вони тоді виїжджали? А виїжджали вони дуже просто на підставі роз'яснення Державної прикордонної служби від 17 березня 2022 року номер 23-6855/0/6-22 щодо порядку організації виїзду за кордон на період дії правового режиму воєнного стану. Тобто виходить, що всі особи з ПМП виїжджали за кордон виключно на підставі даного роз'яснення в зв'язку з тим, що у них є постійне місце проживання, перебувають на консульському обліку та зняті з військового обліку. Що ж змінилося тепер, друзі? Змінилося наступне. Як ви пам'ятаєте, раніше особи, які виїжджали на ПМП, вони не підлягали військовому обліку. Як звучала норма закону про військову службу в статті 36 раніше: військовий облік громадян, які перебувають за кордоном. Військовий облік громадян, які постійно проживають за кордоном, не ведеться. Але з 18 травня цю статтю змінили. І як вона виглядає зараз? Як ви бачите, друзі, стаття 36 виглядає так, що частину 3 статті 36 виключили. Тобто, фактично, військовий облік осіб, які проживають за кордоном, ведеться. І це передбачено новими змінами до порядку 1487. Тобто всі, хто проживають за кордоном, з 18 травня підлягають військовому обліку і в Україні, і за кордоном, друзі, незважаючи на те, де вони перебували після 18 травня, тобі ж в країні чи поза її межами. Далі дивимось, друзі, той же самий порядок 1487 про взяття на військовий облік, який передбачав в старій редакції в пункті 53 зняття з військового обліку призовників військовозобов'язаних та резервистів, які виїжджають за кордон, здійснюється після особистого прибуття їх до відповідного району територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Це було раніше. Зараз пункт 53 звучить так. Призовники, військовозобов'язані та резервісти, які виїжджають за кордон, не знімаються, не виключаються з військового обліку в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. Отже, друзі, як ви бачите, для осіб з ПМП змінилось те, що, по-перше, їх тепер не знімають з військового обліку.
І вони, по суті, підлягають військовому обліку, незалежно від того, перебувають вони в Україні чи за її межами. Це потрібно розуміти. Чи зможуть особи з ПМП заїхати в Україну і виїхати? Заїхати вони зможуть, виїхати вони вже не зможуть просто так. Друге питання: що робити особам, які перебувають із ПМП за кордоном, друзі? Ну, як каже той же самий порядок 1487, громадяни України, які були зняті з військового обліку у зв'язку з вибуттям за межі України на строк більше 3 місяців, зобов'язані протягом 30 днів з дня набрання чинності постановою Кабінету міністрів від 16 травня, набула вона чинності 18 травня, шляхом подання заяви про взяття на військовий облік у довільній формі разом з відомостями, зазначеними додатком номер 4, до територіального центру комплектування та соціальної підтримки через закордонну дипломатичну установу України. Тобто всі, хто мають ПМП за кордоном, повинні через консульства подати заявку про взяття на військовий облік протягом, друзі, 30 днів після 18 травня. Це потрібно пам'ятати. Що робити це для тих, хто за кордоном? Що робити тим українцям з ПМП, які після 18 травня або до 18 травня заїхали в Україну і зараз знаходяться там? Для них ситуація набагато гірша, тому що виїхати тепер неможливо. Як я і казав, в правилах перетину державного кордону номер 57 там немає і ніколи не було такої підстави для виїзду за кордон, як наявність ПМП. Це було лише в роз'ясненнях. А що таке роз'яснення? Сьогодні вони є, завтра їх немає. Як хоч, так і тлумач. Що робити українцям, які зараз перебувають в Україні і мають ПМП? Ну, по-перше, стати на військовий облік в органах ТЦК. Але тут знову ж таки виникає проблема, що не у всіх є внутрішні паспорта. Це раз, не у всіх є ідентифікаційні коди. З цим велика проблема. Але виїхати по-іншому у людей, які мають ПМП, вже й не вийде. Тобто ПМП для того, щоб зараз виїхати, потрібно мати військово-обліковий документ та мати відповідне право на виїзд, передбачене правилом про перетин державного кордону, фактично бути виключеним за станом здоров'я або знятим у зв'язку з наявністю відстрочки. Друзі, тобто іншого варіанту для виїзду за кордон зараз не існує. Тому ті, хто залишився в Україні, на жаль, попали от в такий капкан нашої законодавчої і нормативно-правової пастки. Тому, друзі, подивимося, можливо, щось зміниться і влада якимсь чином змінить, але я не впевнений, тому що основна мета даних мобілізаційних змін була це посилити контроль за військовозобов'язаними, і Україна це зробила, і багато юристів повідомляли. Тому, ну, звичайно, немає смисла задавати вже питання, навіщо було їхати в Україну тим, в кого ПМП. От. До речі, друзі, Багато задають питання, чи можна попасти в Україну, у яких є подвійне громадянство, наприклад, України, іншої країни. Да, ви можете попасти, виїхати назад ви не зможете, тому що Україна все одно буде рахувати вас своїм громадянином. Тому не робіть дурних помилок. Якщо у вас є два громадянства, це не означає, що, маючи українське громадянство, ви виїдете назад. Не виїдете. На вас буде розповсюджуватися ті ж самі обов'язки і правила порядку 57. От, і вам потрібно мати буде військово-обліковий документ і відповідну відстрочку від мобілізації. Тому знайте ваші права, з повагою, ваш адвокат Демченко.